Ну що ж, починаємо з футболу. Вчора визначився переможець Кубка України з футболу. Турнір, який не проводився, тому що після початку повномасштабного вторгнення він припинений був, тому що було дуже мало часу для того, щоб проводити ці змагання. В минулому сезоні він не проводився, але поновився і переможцем став донецький «Шахтар», який у фіналі переміг полтавську «Ворсклу» з рахунком два один. Дуже непростий поєдинок був. Поєдинок відбувався у е, Рівному. І саме там е, дуже непросто було команді Пушича здобути цей трофей. Хоча вони достатньо впевнено відкрили рахунок. Данило Сікан забив перший м'яч у цьому поєдинку. Потім е, другий м'яч у грі вже у другому таймі забив Юхим Конопля. Довго переглядали цей е, момент, тому що після удару Коноплі м'яч відбив Ісенко, голкіпер Ворскли, але він в момент удару все-таки перетнув лінію воріт. Це було зафіксовано за допомогою відеоповторів. два нуль вигравала, вигравала команда Пушича. Наприкінці зустрічі полтавській Ворсклі вдалося забити єдиний м'яч у матчі. Свій єдиний. Ковталюк відзначився голом, але на більше команду Сергія Долганського не вистачило. У підсумку не вдалося повторити фінал дві тисячі дев'ятого року, коли Ворскла створила сенсацію, перемогла «Шахтар». А от у цьому сезоні цього зробити не вдалося, і «Шахтар» зробив золотий дубль. Що таке золотий дубль? Золотий дубль – це коли ти виграєш всі трофеї, тобто два трофеї, два головні трофеї футбольні у сезоні. І буквально за кілька днів до цього, перед фіналом Кубка, донецький «Шахтар» забезпечив собі чемпіонство. Це було у поєдинку проти київського «Динамо». Єдиний м'яч з пенальті забив Георгій Судаков. І саме цей м'яч став золотим м'ячем для донецького «Шахтаря», який став недосяжним для своїх конкурентів у турнірній таблиці чемпіонату. Таким чином, донецький «Шахтар» виграв і чемпіонат, і кубок, і це золотий дубль. З цим і вітаємо команду Маріно Пушича. Ну і е, ще одна е, тема про футбол, але перед тим, ніж перейти до футболу, безпосередньо поговоримо про невеличку скандальну історію. Ну, невеличку, а достатньо серйозну скандальну історію, яка склалася е, для української борчині е, Аліни Грушиної. У турецькому Стамбулі завершився останній ліцензійний турнір з боротьби на Олімпіаду двадцять двадцять чотири. І найближчою до здобуття олімпійського олімпійської ліцензії була якраз українська борчиня Аліна Грушина, яка виступає в ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. У вирішальній сутичці вона перемогла італійку Аврору Руссо з рахунком чотири два. Але одразу після бою Після сутички італійці подали протест, і вони переконали арбітрів в тому, що Грушина під час самої сутички кілька разів смикнула за волосся, що заборонено, свою суперницю, і як наслідок отримала програш. Українці так само подали протест, але поки що на даному етапі не зрозуміло, чим це все закінчиться. Поки що ситуація така, що протест італійців прийняли і визнали, що Грушина була не права. Безперечно, це дуже велика втрата, тому що Грушина здобула олімпійську ліцензію, це був останній олімпійський ліцензійний турнір, а так, якщо вона буде дискваліфікована, то на Олімпіаду двадцять двадцять чотири вона не потрапить. Будемо вболівати за нас і будемо сподіватися, що все-таки і наш протест буде так само прийнятий. Ну і швиденько про Жирону, український клуб у Іспанії, команда, яка забронювала своє місце у Лізі чемпіонів, але кінець сезону не вдається команді, де виступають Віктор Циганков та Артем Довбик. Вони поступилися Вільяреалу. Е, українці вийшли в стартовому складі, Циганков мав шанс забити, так само мав шанс забити і Довбик, але в підсумку Вільяреалу вдома вони поступилися з рахунком нуль один. Довбик продовжує лідирувати у списку найкращих бомбардирів чемпіонату Іспанії, але якраз футболіст Вільяреала Сьорлет і е, футболіст Реала Беллінгем наступають йому на п'яте, і двадцять м'ячів у Довбика по дев'ятнадцять у двох його конкурентів. Будемо сподіватися, що в останніх поєдинках Довбик все-таки заб'є і стане найкращим бомбардиром чемпіонату.
Так, Ігоре, Довбик, Циганков, Жирона. А за всю історію українського футболу а кого з наших футболістів найдорожче продали там, за кордон? Чи не Шевченко, це Челсі, Мілан, ні?
Ну, ти розумієш, дуже важко це говорити, тому що е, в порівнянні з тим, е, Чел, е, Шевченка продали за п'ятдесят мільйонів євро е, з Мілану в Челсі. З київського «Динамо» в Мілан його продали за двадцять п'ять мільйонів. Але найдорожчим на сьогоднішній момент, безперечно, є трансфер Михайла Мудрика, який переходив з «Шахтаря» в Челсі. І він коштував сімдесят мільйонів обов'язкових платежів, плюс тридцять мільйонів бонусів, якщо Челсі буде вигравати. Поки що Челсі не виграє, тому сімдесят мільйонів – це зафіксовано те, скільки заплатили за українського футболіста. Але якщо порівнювати, е, там, коли продавали двадцять років тому Шевченка і зараз Мудрика, то я думаю, що все-таки найдорожчим футболістом залишається Андрій Шевченко.
А от хто не продається, це Ігор Циганик. Нікому не віддамо, навіть за великі гроші. Це наша цінність, бо це безцінно. Спасибі тобі.
Дякую вам, гарного ефіру і з Днем вишиванки всіх.